Знала, що мені лишається дуже мало. Сильна задишка, дихати не давало, йти не мож було, я крок іду вперед і вертаюся назад. За годину я була на операційному столі. Я все кажу, серденько моє, бійся, гарно, бійся. І так я так говорила постійно вечором подушку. Є чудеса, є, трапляються. Зі мною теж трапилось чудо.
Щорічно в Україні трансплантації серця потребують близько 400 людей. Проте через обмежену кількість донорів другий шанс на життя отримують тільки близько 100 людей. Єдиним варіантом вижити у таких пацієнтів є трансплантація серця. Трансплантація серця проводиться від посмертного донора після того, як лікар констатував смерть мозку, а рідні донора дали на це письмову згоду. Мирослава отримала такий шанс рік тому. Як жінка зважилася на операцію, чого найбільше боялася, як вчилася жити з новим серцем і як почувається зараз, дивіться у відео.
Мене звати Мирослава, я жителька Івано-Франківська. Мені поставили хворобу дилатаційну кардіоміопатію. Мене з Франківська відправляли до Києва для того, щоб встановити правильний діагноз. Знала, що мені лишається дуже мало, виходу не було ніякого, тільки одна пересадка. Сильна задишка, дихати не давало, йти не мож було, я крок іду вперед і вертаюся назад. Вверх не мож було піднятися, організм набрав води. Постійно на сечогінному і так. Це дуже-дуже у мене така надзвичайна історія. Один день я приїхала до Києва, зробила МРТ, стала на листок очікування. Їхала додому 10 числа, і тут же дзвінок, чи зможу я вернутися, і я, не роздумуючи, повертаюся назад до Києва. І приїхали без п'яти одинадцята вечора, і вже за годину я була на операційному столі. Я не боялася. Я просто не можу вам навіть передавати своїх емоцій. Я була дуже рада, що я хоч ще трошки поживу. Як мене взяли на операцію, через 18 годин я прокинулася. Я прокинулася в реанімації, це була 8 година вечора. Подивилася, радість була така безмежна, що я жива, я жива. Перші мої слова були: я жива, передайте моїм рідним, що я жива.
11 числа мене прооперували, а 23 лютого я вже поїхала додому. От місяць пройшов, все нормально, все, ходила. Дуже багато ходила. Кожен день ходьба, ходьба, ходьба. Ну, не відчувала, що так. Ну, що, знаєте, як то по операції, ну, нічого. Я все подолала. Ходила в Франківськ, робила вчасно всі аналізи здавала, і лікарка моя з Києва контролювала. Я нічого не відчувала, що це не моє. Я завжди лягала спати, чую, воно так б'ється, мені в подушку б'ється, так б'ється. Я все кажу, серденько моє, бийся, гарно, бийся. І так я так говорила постійно вечором подушку, не знаю чого. Бо в мене спочатку було трошки, як вам сказати, от аритмія чи що, воно так, ну ж. Ну, але Богу дякувати, що часом все пройшло. І людям говорю завжди, цінуйте життя, бо воно так коротке, а здоров'я важне. Це головне вірити і не боятися, і йти вперед. Якщо людина задумала собі, якщо воно збудеться, 100% є чудеса, є, трапляються. Зі мною теж трапилось чудо.